По функціональності до садових доріжках пред'являється несколько вимог, матеріал, з якого вона виконана, повинен бути міцним і не розмокати при дощі, еластичним, але не курним в суху погоду. Хороша і якісна стежка не буде розжарюватися під палючим сонцем. Крім того, необхідно передбачити стік для води, крім функціональності. Доріжка повинна бути прикрасою саду і вписуватися в загальний ландшафт, а значить, слід подбати про її дизайні, який в чималому ступені залежить від обраного матеріалу. Один натуральний камінь – камінь – найбільш популярний матеріал для викладання садової доріжки. Він зарекомендував себе завдяки таким природним якостям, як міцність, довговічність і різноманітність форм. Камінь натуральний, а все, що так чи інакше пов'язано з природою, сьогодні в моді. Для створення цікавого дизайну використовують різні види каменів, це можуть бути в міру великі кругляки, дрібна галька, сланець або вапняк. Порада inmyroom. Камінь частіше використовується для створення доріжок, які не мають рівних ліній. За допомогою каменів різних розмірів можна створювати цілі картини прямо посеред своєї ділянки. А якщо розділити їх ще й за кольорами, то доріжка перетвориться на справжнє мозаїчне полотно. Правда, це зажадає терпіння і хорошої фантазії. Два. Тротуарна плитка, мабуть, найпростіший і доступний матеріал для садової доріжки. Завдяки різним забарвленням формам. Можна трохи пограти з дизайном, але саме його простота обмежує можливості експериментів, але для тих, хто цінує лаконічність, строгість і традиційність, плитка – оптимальний вибір. Порада inmyroom. Використовуйте плитку для рівних або злегка вигнутих доріжок. Хвилеподібні стежки з поворотами і розвилками викласти плиткою буде складніше через її чітких ліній і рівної форми. Матеріал кладуть щільно один до одного, а потім пристукивають гумовою кувалдою, укладаючи плитку. Не забувайте про бордюри по бічних сторонах доріжки. Три. Дерев'яна доріжка. Який ще матеріал буде виглядати в саду більш доречно, ніж дерево? Існує маса варіантів, як використовувати цей природний і екологічний матеріал в дизайні садової доріжки. Це можуть бути спиляти, хаотично покладені по периметру, насип з тирси, деревна кора, терасна дошка або просто шпали. Досить часто в саду використовуються саме спиляти. По-перше, це красиво, по-друге, бюджетно. Для такої стежки підійде будь-яке дерево, висохле або зрубане з яких-небудь причин. Порада inmy: враховуйте, що дерево – матеріал, що піддається гниттю, а значить, перед укладанням його необхідно обробити захисним складом. До речі, дерево і камінь, як натуральні матеріали, добре поєднуються між собою. Наприклад, доріжку з пилов можна розбавити дрібною галькою або, навпаки, Додати тирси в проміжки між кругляками, а якщо плануєте змінювати напрямок доріжок в майбутньому, тирсу найлегше повернути в іншу сторону. Чотири бетонні фігурки. Бажаючим зробити щось красиве, але не мають часу або фантазії для творення, виробники будівельних матеріалів пропонують трафарети для садових доріжок. Суть полягає в тому, щоб покласти форму туди, де планується зробити стежку, і залити порожнечі бетоном. Трафарет служить якоюсь палубкою, а сам процес нагадує ліплення дитячих пасочок. Якщо хочеться чого-то більш оригінального, спробуйте такий варіант, візьміть великий лист, к примеру, лопух, викладіть на нього цементну суміш. Вона не повинна бути рідкою, і дайте висохнути. Потім приберіть лист, а отриманими таким чином бетонними плитами листочками викладайте стежку. Порада Інмі. Роум. Форма плиток ручної роботи може бути будь-який, як підкаже фантазія. Щоб ви не вибрали, важливо правильно підготувати землю перед укладанням бетонних фігур, зняти дерен, утрамбувати ґрунт, прокласти пісочну подушку, а перед заливкою бетону полити ґрунт водою. п'ять. Дорога з жовтої цегли. Пам'ятаєте казку о великого і жахливого чарівника Гудвіна? Так ось, на прийом до нього дівчинка Еллі йшла по дорозі з жовтої цегли. Також доріжку можна зробити і в своєму саду. Для того використовується клінкерна цегла, він має різну форму. Квадрат, шестикутник, прямокутник, колірна палітра теж досить обширна, виглядає он елегантно. Але потрібно розуміти, що цегла сам по собі не дешевий матеріал, тому вкластися в копієчку не вийде. Порада Інмі. Щоб збільшити термін служби клінкерної цегли, його необхідно покрити герметиком, який захистить від впливу і коливань температури.